Вітаю! Я Олександр Терещенко, один з трьох божевільних ветеранів російсько-української війни з інвалідністю, які два роки тому приковували себе ланцюгами до скель Гардового острову, аби не дати його затопити. Тоді нам вдалося привернути увагу суспільства і влади до свавілля Південноукраїнської атомної станції та Енергоатому. Завдяки спільним зусиллям ветеранів, екологів, науковців, істориків, небайдужих народних депутатів та депутатів місцевих органів влади, і проект не пройшов експертизу. Замість того, аби його відправити на звалище історії як продукт недорозвиненого соціалізму, його було повернено на доопрацювання. Ось зараз з незначними змінами проект знову винесено на громадське обговорення. Саме так, на громадське обговорення під час війни. В той час, коли Миколаївська область ще не до кінця звільнена від окупантів, а більшість наших активістів знаходиться в окопах, захищаючи нашу країну, і дехто з них, на жаль, вже віддав за це своє життя. Як на мене, то виносити на обговорення подібні проекти можна лише після того, як обговорити відміну діючого екологічного законодавства, водного кодексу, законодавства в сфері захисту національної історичної спадщини. Саме всі ці закони було порушено під час минулого затоплення унікальних територій Національного природного парку, частини Смарагдової мережі Європи та унікальної історичної святині Бугогардівської паланки війська Запорізького. Я глибоко переконаний, що діяльність будь-яких органів влади, суб'єктів господарювання чи громадян має ґрунтуватися на непорушних цінностях – культурних, національних, екологічних. Саме спільні цінності роблять нас народом, а не населенням. Саме ці цінності спонукають людей захищати свою Богом дану землю і віддавати за неї своє життя. Зневага до цих цінностей – це ніщо інше, як частина плану денаціоналізації, яку ставлять собі за мету рашисти. І лише колаборанти можуть зазіхати на святині, які спонукали і давали сили і наснагу поколінням українців боротися за свою землю і відчувати себе нацією. Я звертаюся до Миколаївської військової цивільної адміністрації, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Кабінету міністрів, Верховної Ради та Президента як гаранта Конституції. Нарешті покласти край цьому нікчемному з економічної точки зору і злочинному з національної проекту раз і назавжди, як радянсько-імперському минулому. Слава Україні!
Мої вітання, друзі. Ми знову стоїмо біля того самого ящика Пандори, який намагається відкрити НАК «Енергоатом». Вони все-таки просувають цей страшний проект, проти якого вже висловилися всі люди з здоровим глуздом. І сьогодні я навіть не знаю, до кого нам звертатися. Ми зібрали вісім тисяч підписів у Миколаївській області і звернулися до уряду ще тоді Гройсмана, зустрічалися, робили нараду дорадчу там і спілкувалися з усіма. І це ні до чого не призводить. Державна компанія творить все, що хоче. Україна має не менше ста вісімдесяти міжнародних договорів, дуже серйозних, які ми порушуємо в разі прийняття цього проекту, в разі затоплення. Буквально недавно Україна знову підписала таку саму угоду про розширення заповідних територій. Це таке розширення заповідних територій. А чи знаєте ви, друзі, що НАК «Енергоатом» планують передати в приватні руки? Можливо, це для цього все робить. А чи знаєте ви, друзі, що в путінській доктрині по захопленню України саме НАК «Енергоатом» мали приєднувати до Росатома? А чи знаєте ви, друзі, що величезна кількість працівників на цих атомних станціях сплять і бачать себе у складі Російської Федерації? У мене просто питання до фіскальних органів. Там взагалі офіцери є чи немає? Там хтось перевірить їх, куди вони кошти. Це, ви уявляєте, що вони роблять? Вони беруть державні кошти, на державні кошти роблять оцей ганебний проект, який абсолютно нікому не потрібний, а потім ці державні кошти десь списують. І вони на ці кошти намагаються, вони купують, вони роблять дорогі подарунки тим людям, які ставлять свої підписи. У мене є питання дуже конкретне. Ви що хочете, я не можу зрозуміти, щоб я з передка брав десять днів, їхав додому і захищав там гард від своєї державної компанії. У вас взагалі совість є, ви там нічого не попутали. Та весь інтернет просто рясніє тим, що дуже дорогі закупки, закупівельні ціни на все, на озброєння, на мавіки, на наші. Хлопці просто криком кричать. Це що твориться? А де фіскальні органи? Хлопці, ми запитаємо. Ми дуже жорстко спитаємо. Ви сьогодні при погонах, но ви не тут, не біля нас. А ми зараз тут. І що виходить, що ми в оточенні воюємо? У мене є питання дуже конкретне. І я хочу запитати, чому я сьогодні на війні, а отой народний депутат, що верещав, що він великий патріот, він сьогодні на сцені десь стоїть. У мене є питання.
Мене звати Олександр Прутян, я являюсь військовослужбовцем сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Підтоплення острова Гардовий стало наслідком будівництва Ташлицької ГАЕС, проєктів часів Радянщини.
І наслідком незаконного підняття підпірного рівня води Олександрівського водосховища на річці Південний Буг з восьми до шістнадцяти метрів. Саме тому я проти затоплення Бузького гарду.
Вже рік точиться повномасштабна війна. Ділки з Енергоатому знову підняли застарілий п'ятдесятирічний проект, яким передбачається затоплення цієї унікальної екологічної та історичної спадщини України. Ми не зупинимось ні перед чим, аби зупинити вашу ворожу діяльність. Ви екологічні колаборанти. Ваш проект багато разів був зупинений різними інстанціями, в тому числі судової гілки України. І ми доб'ємось повної його заборони.